Обшуки у ратуші. За інформацією чернівецьких ЗМІ, чиновників Заставнівської міської ради упіймали під час отримання неправомірної вигоди. Тож, за що посадовці хотіли отримати кругленьку суму, далі у сюжеті.
Вчора у приміщенні Заставнівської міської ради відбувалися слідчі дії. Як повідомив телеграм-канал газети «Час», йдеться про двох високопосадовців Заставнівської міської ради – міського голову та його юриста. Нібито особа, що несла чиновникам хабар, прийшла туди разом з поліцією і прокуратурою. Щоб перевірити інформацію, наша знімальна група навідалася до міської ради Заставни, аби на місці з'ясувати, що ж саме відбулося в установі. Втім, у відповідь отримали наступне.
Голова і заступник поїхали у Чернівці на нараду.
Добре, а кого ми можемо тоді записати?
Нікого.
Ну, хтось може нам порекомендувати?
Когось з працівників, так, будь ласка.
Я не можу вам порекомендувати когось з працівників. Я не маю, ну чому я маю право?
Чому?
Я не можу. Собі хочете, тоді питайте, але мені здається, що це начальство нема.
А кого ми можемо запитати? Скажіть тоді, будь ласка.
Дивіться, як багато кабінетів. Якщо хочете кого-небудь, дівчата, добре.
У міській раді перед пресою закривали двері і ховались від камер, а в кабінеті секретаря мера запевняли, що ніхто не уповноважений давати коментар стосовно їхніх керівників.
Не даю ніяких коментарів, я не уповноважена відповідати на якісь там питання. Ну, тобто голови зараз немає на місці, голова поїхав на нараду. Коли буде на місці, тоді до нього звертайтеся, так?
Ага, а можливо, хтось з заступників є?
Коментувати? Заступник у відпустці, так.
У відпустці?
Так.
І більше ніхто не може нам нічого сказати.
Вам ніхто нічого не скаже.
Відхрещуються єдиною фразою «начальство на нараді». Втім, за інформацією, що з'явилась в мережі вже сьогодні, один із фігурантів справи терміново зліг у лікарню, інший дає покази слідчим. За нашою інформацією, у ратуші пообіцяли допомогти з вирішенням питань про передачу приміщення кінотеатру «Мир».
Вчора відбулася досить неприємна подія. Два високопосадовці при спробі отримати неправомірну вигоду у вигляді хабара, голова міської ради та його один з юристів, були затримані силовими структурами, представниками силових структур. На сьогодні ця інформація є з відкритих джерел. Іншої інформації поки що ми не володіємо. Попередньо міський голова Заставни, він був, ну, наскільки відомо, досить таким заможним приватним підприємцем. Але, на жаль, ми бачимо приклад, що приватні підприємці, навіть якщо вони успішні, вони далеко не є добрими і позитивними державними управлінцями.
До речі, це вже не перший приклад за каденції діючого міського голови, коли комунальним майном і установами соцкультпобуту розпоряджаються на власний розсуд. За час каденції нинішньої влади у Заставні закрили художню школу, бібліотеку, дім природи та два дитячі садки, які відвідували навіть діти сусідніх населених пунктів. Людей це дуже обурило.
Я просив, наполягав, дівчата, без шуму, без пилі це зробимо.
Відки 25 ставок узялося?
А вот двоє людей поговоріть.
13 чи 12 людей звільняють.
Батьки до цього не мають відношення. Ви згідні?
Ну тому чого, а чого я крайній?
Ми це не рішали.
Чому я крайній? Є комісія, є прийняли рішення. То хочу вам сказати, що у вікні 3 місяці вже усі на 1/3. Але на 2/3. А ми ніколи не йшли, були там на пару днів. Я розумію, що мені робити.
Йшли до влади з гаслами покращення добробуту мешканців. Натомість протягом каденції закривали заклади, що не приносять прибутку. Замість ремонту доріг та інфраструктури бездумно рубали дерева на території місцевого парку та загалом по Заставні. І от тепер черговий резонансний випадок. Зараз над справою щодо інциденту у мерії працюють правоохоронні органи. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.